Я так ти.
Ух ти, які в нас гарні фрукти. Що це?
Ківі.
Угу.
Туди тебе.
Для мене?
Так.
Дякую.
Поїсть. Просто тугаяться.
Гарячий. Гарячий виноград? Я ще ніколи не пробувала гарячого винограду.
Так.
Що у нас ще є?
Ну,
Давай ти спочатку наріжеш, а потім я буду їсти, окей?
так.
Добре.
То каса моя.
Що це зараз ти ріжеш, Ярема?
Перець.
Якого він кольору?
Жовте.
Жовтий. А покажи, який він всерединці. Покажеш?
Так.
Який він всерединці? Ану, покажи. Який перець.
А потім ти будеш їсти сині. Що?
Вау, а що це в тебе?
Вага.
Це вага? А мені здалося, що це вага. А це рахівничка.
Я включаю то, чик, і воно собі вається.
Ага, ти там готуєш їжу? А які в нас ще фруктики залишились?
Макука і зайчик.
Морквочка. І хто?
Ой, то зумає що?
А нічого, ми зараз зремонтуємо. Опа!
Що?
Які в нас ще фруктики залишились?
Яблуко і мойпочка.
І клубніка, так? Витягай, давай поріжемо їх теж.
Давай. Сам мойпочку. Так, а вон ножик.
О, а ти хіба тим боком ріжеш?
Так.
Ножичок треба тримати другим бочинком.
Опс. Опс, туди тебе.
Для мене?
Так.
Дякую. Вау, міньйон зголоднів? Ух ти, який голодний міньйон.
Він хоче без тукаса.
Це його каша? А міньйони їдять кашу?
Так.
А ще що міньйони їдять?
І мойпочку.
І морквочку?
Так. І мойпочку, і мойпочку. Мойпочка не фрукти.
А які в нас ще фрукти там залишились?
Два зеси.
Туди тебе, мама.
Дякую. Яка смакота.
Та перше треба порізати.
Ми вже їх порізали. Вау, це перець.
Я хочу порізати на печ, а я порізаю тут. Так, ставим на досточку, я їзаю. Що я поріжу то?
Виноград, так?
Виноград.
Угу.
Ківі.
Ківі.
Дивися.
А якого ківі кольору?
Екоїть себе.
Коричневе?
Так. Туди тебе.
То для мене?
Та мойпечка і хлібчик.